Прокинувшись в підвалі, я зрозумів, що А. Мене спіймали, Б. Хочуть відтовкти.
Як ти на таке повівся, боже?
Той шмаркач настільки тупий, що навіть не може розрізнити Соніка від Тейлза.
Пацюки, давайте вже до справи, ставте його.
Вони мене взяли за руки і понесли до своєрідного ешафоту. А скажу я вам чесно, підвальчик непростий. Тут були всякі непристойні іграшки, ліжечка і тому подібне. Але у мене не було часу на це думати, бо мене ставили в ешафот. Але поставити то поставили. Але вони не зауважили те, що я настільки дрищ, що руки ну буквально не вміщаються. Тож, поки вони будувалися в вагони, я швидко витягнув ці ручки і побіг до головного виходу по сходах. Коли вони побачили, що паровоз почав чухати без мене, вони швидко помчалися за мною. Почали ревіти, кричати, хрюкати. Але вже було пізно, я вже вийшов з тієї проклятої пустки. Так що, малята, не заходьте у невідоме приміщення, якщо ви сумніваєтесь.